Если на Востоке и в Крыму люди хотят говорить по-русски, отцепитесь, отстаньте от них. На законном основании дайте им возможность говорить по-русски.
І ні, це не відео створене за допомогою штучного інтелекту, а позиція щодо російської в Україні чинного президента Володимира Зеленського у далекому 2014 році. Так він говорив про мову окупантів вже під час анексії Криму та на початку війни на сході. А це вже інше відео, теж з 2014-го, але з тимчасово окупованої Горлівки. Туди Зеленський разом з іншими коміками студії «Квартал 95» поїхав провести концерт для українських військовослужбовців. Після виступу поспілкувався з журналістами донецького телеканалу «Юніон», де вкотре висловив своє ставлення до російської.
Я хочу, чтобы мы все говорили точно на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Однак, чи то війна на сході України, чи то бажання Зеленського стати президентом змінило його ставлення до української мови. І вже під час першого новорічного звернення на посаді глави держави у 2019 році він підняв це питання. Однак і тут без толерування російської не обійшлося.
Хто я? Житель Франківська, який захищає свою рідну мову, или житель Краматорська, который говорит на родном языке? Той, хто вивчив українську, бо нормально знати державну мову, чи той, хто не хоче цього робити?
Окрім того, згадав Зеленський про частку російської культури, яку насаджували українцям впродовж сотень років.
Так хто ж ми? Дивимось «Іронію долі» чи дивимось «Один вдома»? Ми ті, хто кажуть «я тебе кохаю» или «я тебя люблю». Нам було би важливо, до якої церкви ходять Каденюк та Лобановський, де не важливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована, де немає різниці, біля якого пам'ятника ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий.
Вже у 2019 році масштабного розголосу набула дискусія щодо закону про мову. Під час прес-марафону на питання журналістів, що буде з законом про мову, Володимир Зеленський почав переконувати, що це питання не у пріоритеті.
Навіщо ви зараз? Ви пам'ятаєте, з мовного питання почався Донбас. Навіщо ми зараз в нашій країні, яку ми хочемо об'єднати, підіймаємо за цим столом, за яким образно, за яким нема що їсти. Тут стають люди, уїжджають в іншу країну. У нас іде війна.
На різних мовах люди сидять в окопах. Навіщо ми підіймаємо зараз це питання? У воюючій країні воно не першочергове. Тому всі люди, які розхитують лодочь, човен з приводу тих чи інших питань, я завжди їм кажу: ну дивіться, ну прям, ну от не сьогодні.
Згодом у квітні 2019-го вже у ролі новообраного президента України Володимир Зеленський на своїй сторінці у Фейсбук прокоментував ухвалений закон про українську мову.
Українська мова – єдина державна мова в Україні. Так було, так є і так буде. Щодо цього питання жодних компромісів. Держава повинна дбати про розвиток української мови, про розширення сфери її вжитку. Це теж безумовно, з цим погоджується ціле суспільство.
Щоправда, 2021 запам'ятався, зокрема, заявою Зеленського, що питання мови зараз не на часі, а всі, хто бореться за українську, просто хайпують.
Всі, хто порушує питання національності, питання мови, питання церкви – це всі люди, які хочуть хайпанути тимчасово, з великими, на жаль, наслідками для багатьох людей. Спрямовані всі ці наслідки на розкол суспільства. Я вважаю, що питання мови наразі не на часі. Вважаю, що українська мова повністю захищена, заявив Зеленський на форумі «Україна 30. Культура, медіа, туризм».
А в березні 2022 року, вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Зеленський під час спілкування з російськими журналістами розповів про ініціативу підписання договору з Росією про дзеркальну повагу до мов.
Я хотел срезать вообще эту постоянную аргументацию по поводу того, что как, что, какой язык, чего. У нас все говорят, как хотят, на любом языке. У нас больше 100 национальностей живет в стране. Поэтому мы сказали, что только зеркальное уважение. Договор о зеркальном уважении к истории, к языкам, культурным ценностям со всеми соседями.
Публічно про важливість державної мови президент заявив 24 серпня 2023 року під час звернення до Дня Незалежності України.
І коли в будь-якій країні мама дає своїй дитині книжку українською, щоб дитина не втратила себе, не втратила себе і свого, коли мама вчить української, коли переживає за Україну і чекає новин з України, чекає, щоб можна було повернутися. Це найважливіше.
А на початку січня 2025-го Зеленський дав велике інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Не обійшли увагою і мовне питання в Україні. І тут Зеленський був ствердним. Варто зазначити, що президент відмовився від спілкування російською, про що його просив Фрідман. Під час розмови Зеленський зазначив, що не хоче давати пас для того, щоб Путін укотре заявляв, що Україна та Росія – один народ та говорить однією мовою. Президент України сказав, що звертався до росіян російською, проте вони говорять мовою зброї.
Б'ють люди.
які розмовляють російською. Б'ють по людях, яким ще нещодавно розповідали, що вони насправді захищають російськомовних. І тому я не поважаю ні керівника чи директора сьогоднішньої Росії, ні цей народ. Я просто ось і все. Я не вважаю, що це просто можна ось так робити вигляд, що нічого не відбувається, і давати пас до того, щоб укотре Путін говорив, що ми ж один народ, ми ж, дивіться, однією мовою говоримо тощо. Вони говорять мовою зброї.
Більше того, президент пригадав, що на початку війни він публічно звертався до росіян російською мовою, втім жодної реакції не було. Тож росіян, які почали окупацію України, нібито через захист російської, він щиро зневажає. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.